Мабуть, кожен з нас лілеє в собі потаємні мрії, які хотів би колись реалізувати в своєму житті. Та через якісь певні обставини чи через якісь особисті причини ніяк не може цього зробити. Але якщо ви таки поставили перед собою мету зробити це і не знаєте, з чого розпочати, вам підкажуть на тренінгу, зорганізованому об'єднанням «САМОПОМІЧ». Запрошений мотиваційний спікер Юрій Камельчук запевняє, для початку необхідно відкинути усі сумніви і подолати внутрішній страх та невпевненість в собі. Адже це саме ті речі, які нав'язані нам суспільством і які живуть всередині протягом довгого часу. Якщо вам видається, що в нинішніх умовах важко, а то й нереально стати успішною людиною, пан Юрій рекомендує – змініть своє оточення.
Змінивши оточення, ви починаєте робити щось по-новому, у вас з'являються нові цінності, нові переконання, ви себе починаєте ідентифікувати зовсім з іншою людиною і бачите вже більш чіткіше якусь свою основну ціль, свою місію життя, і згідно неї починаєте робити нові кроки в новому обличчі, в новій ролі, і до вас по-іншому починають ставитися, у вас виростають крила, і ви досягаєте нових висот.
Звісно, піднімаючись на вершину успіху, ви багато разів будете падати і піднімати знову. Іноді при падінні можете отримати травми, які потребуватимуть часу для загоєння. Проте ніколи не треба втрачати впевненості у доцільності своєї мети. Роблячи маленькі паузи лише для того, аби перевести дух, впевнено продовжуйте рух уперед.
Сьогоднішній тренінг я хотів відвідати, тому що мені потрібно якби мотивувати себе для того, щоб подолати страх перед аудиторією виступати. Мені, наприклад, дуже важко виступати перед великою аудиторією, скажімо так, як на семінарах в коледжі, так і може в майбутньому доведеться виступати. Я хочу навчитися саме такими тренінгами, щоб мотивувати себе до виступів різних.
Секрети подолання таких проблем, як завжди, дуже прості і доступні усім. Більше читайте, більше спілкуйтеся, більше практикуйте. Тільки внутрішній спокій і неабиякий інтелект допоможе вам комфортно почуватися перед аудиторією.
Громадське об'єднання «САМОПОМІЧ» кожного тижня проводить різноманітні тренінги для людей віком необмеженого віку, безкоштовні тренінги. Тренінги спрямовані на бізнес, на психологію, на медицину. Тобто кожна людина, яка сюди приходить, може знайти для себе якусь корисну і цікаву інформацію, яку може використовувати у власному житті.
Інформацію про тренінги можна дізнатися на наших медіаресурсах. Долучайтеся до нас у Facebook, ВКонтакті і приходьте на тренінги, вони безкоштовні, вони дуже цікаві і дуже корисні. Запрошуємо.